Постраждалий від ворожої ракети житловий будинок в Умані поступово відбудовують. Із перебігом робіт ознайомився заступник очільника області Антон Царюк під час виїзного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Плити для останнього поверху вже доставляють, паралельно в під'їзді, який відновлюють, тривають внутрішні роботи, встановлюють вікна. Також проводять утеплення всієї багатоповерхівки, оновлюють комунікації. Про це повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. Відновлення цього будинку на постійному контролі. Нині провели зустріч із газовиками щодо перспектив його підключення до газової мережі, зауважив Антон Царюк. Нагадаємо, будинок в Умані зазнав руйнацій через влучання ворожої ракети торік у квітні. Вона забрала життя двадцяти чотирьох людей, серед них шестеро дітей. Багатоповерхівку відбудовують коштом фонду ліквідації наслідків ворожої агресії та за співфінансування місцевого бюджету.